Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
На весняних канікулах одні школярі відпочивали, а інші подорожували Україною і змагалися з однолітками у вправності сили розуму та знань. На Черкащині зустрічали юних розумників, знавців англійської та іспанської мов. Упродовж трьох днів на фіналі Всеукраїнської олімпіади вони змагалися за звання кращого, відпочивали та насолоджувалися красою нашого краю.
Звичайно, я не помилюся, якщо скажу, що це майбутня еліта України, тому що тут зібрались найкращі діти, які спілкуються іноземними мовами і здебільшого не однією іноземною мовою, тому що зазвичай у нас в школах вивчаються дві іноземні мови. Крім того, у нас беруть участь представники Корпусу миру С Ш А в Україні як члени журі, представники Британської ради в Україні, тобто міжнародні організації, які найбільш, скажімо, відомі у світі і які найбільш професійні у вивченні іноземних мов. Черкащина виступає зазвичай дуже вдало. Чому? Тому що достатньо сильна школа вчителів, викладачів. Хочу зазначити, що три роки тому у нас був вчитель року, найкращий вчитель року з англійської мови саме з Черкащини. У нас дуже багато гарних вчителів з іспанської мови, дуже гарні школи. Тому Черкащина виступає на належному рівні, і я думаю, що і цього року вона представить себе як найкраще. Те, що нас гарно зустріли, привітно зустріли, розселили, я думаю, що це додасть комфорту нашим дітям.
Історія проведення олімпіад в Україні нараховує більше сорока років. На початку шістдесятих років минулого століття започаткували першу олімпіаду з математики, а через кілька років – з фізики. Поступово змагання почало проводитися з усіх базових дисциплін, що вивчаються у школах. дві тисячі тринадцятий рік в Україні оголошено роком дитячої творчості, тож посилена увага до підростаючого покоління з боку держави не випадкова. Адже розумні школярі – це майбутня еліта нації.
Вісім юних черкащан, які є учасниками тридцять другої всеукраїнської олімпіади з англійської і іспанської мов, є гідним підтвердженням справи своїх предків. Дорогі діти, дві тисячі тринадцятий рік особливий. Усім відомо, що цей рік проголошений роком дитячої творчості. І саме ви є переможцями цього року. Ваша працьовитість, унікальність, ваш талант приніс вам успіх. Ви учасники Всеукраїнської олімпіади. Це відповідально, це почесно, це складно. Попереду у вас останній рубіж змагань. Серйозне випробування. Але я впевнена, що кожен із вас справиться із поставленими завданнями. Тож бажаю вам успіхів і, звичайно, перемог.
Добра традиція стає, що вже не один всеукраїнський конкурс «Фінал» проводиться на терені Черкаської області, завдяки тому, що ми вже маємо гідне місце нашої освітянської ниви в цілому міністерстві. І те, що сьогодні ви приїхали, ще раз показує, що ви всі зацікавлені в тому, щоб в цьому конкурсі участвувати, пошуки нових друзів, зміцнення своїх знань. Тому що, к сожалению, вийшло так, що ми сьогодні вас зустріли не весняним теплом, а зимою. Але те тепло, яке є в наших серцях, черкащан, які вами опікуються протягом наступного тижня, покаже одне, що ми настроєні працювати з вами пліч-опліч, ділитися нашою радістю, ділитися нашою гордістю, яка є в Черкаській області. І те, що сьогодні, ви бачите, всі делегації приїхали, незалежно від того, які були погодні умови, яким транспортом добиралися, але всі приїхали, ще раз доказує, що всі ви зацікавлені в тому, щоб прийняти участь в конкурсі, і більшість з вас себе бачить переможцями.
Олімпіади допомагають не лише виявити кращих, здібних, талановитих школярів держави, а й сприяють розвитку пізнавального інтересу дітей, дають їм змогу не помилитися у виборі майбутньої професії.
Я приїхав на олімпіаду зі іспанської мови. Саме цікаво — це атмосфера тут. Дійсно збираються діти, колеги, які були з попередніх років, ознайомлюються, можна сказати, з новими матеріалами, які проходимо на Олімпіаді також готуємося разом. Ну і, звісно, здобуваємо тут хороший досвід. Завдання на Олімпіаді е, досить, мо- можна сказати, складні, якщо їх порівняти з навчальним курсом, який в школах, але все одно ж, я так думаю, всі тут молодці і всі справляються добре. Звісно, знайшов е, багато друзів, е, навіть б- б- з- ба- з колегами, з друзями цими е, їздили, бувало таке, що і в Іспанію, е, добре з ними е, взаємодіємо, також спілкуємося.
Честь Черкаського регіону на Олімпіаді відстоювали вісім школярів. Серед них Анна Ішечкіна та Анна Пустовіт. Дівчата змагалися у силі знань з іспанської мови.
Так склалося, що я в п'ятому класі вибрала вивчати іспанську мову, і я не жалкую. В цьому році я приймаю участь вже вдруге. В минулому році я теж приймала участь в цій олімпіаді, познайомилася з чудовими людьми, ми знайшли контакт і, звичайно, що атмосфера на цій олімпіаді просто неймовірна, стільки вражень, я думаю, що буде що запам'ятати. Що стосується завдань, то завдання дещо складні, як для мене, тому що вони значно відрізняються від тієї шкільної програми, яку ми вчимо, що ми проходимо, але все ж таки це незабутній досвід, і цей досвід мені знадобиться в майбутньому житті.
Вже втретє я беру участь у всеукраїнській олімпіаді з іспанської мови. А так вийшло, що з кожним роком мені подобається все більше і більше. А я е, дуже сподіваюся, що я отримую гарні результати, але, незважаючи на це, головним завданням для мене є отримати досвід і гарних друзів, яких я знайшла ще з дев'ятого класу. Що стосується завдань, я можу сказати, що вони досить складні, але, незважаючи на це, мені дуже подобається кожен день сюди приходити, проводити тут час і набиратися все більше і більше знань. І сподіваюся, що я їх в майбутньому використаю, коли я відвідаю жарку країну сонця, мрії Іспанію.
Особливість та унікальність олімпіад полягає у тому, що вони допомагають учням перевірити свої знання й уміння в умовах змагання, порівняти їх із змаганнями і вміннями однолітків. А ось вищим навчальним закладам вони допомагають відшукати обдарованих дітей. Кращі отримують запрошення на навчання.
Вы лучше тех, кто остались дома. Вы лучше тех, кто когда-то не начали учить английский. Вы лучшие. Мне очень понравилась фраза Оксаны Ярославовны на открытии, что в будущем вы элита общества, вы будущие политики, будущие бизнесмены, вы те люди, кто будет когда-то руководить нашим государством. У вас в руках есть прекрасный инструмент – английский язык. Благодаря этому инструменту вы можете достичь самого лучшего. И я уверена, что вы станете студентами лучших университетов мира. Я уверена, что среди вас студенты Гарварда, студенты University of York, University of Toronto, студенты Стэнфорда. Я уверена в том, что многие из вас станут стипендиатами этих университетов. И сегодня мне особенно приятно наградить самых лучших из вас вместе с нашими партнерами, канадскими колледжами и университетами.
На фінал тридцять другої всеукраїнської олімпіади з іноземних мов приїхали майже двісті п'ятдесят старшокласників. Вони випробовували свої знання в читанні, писанні та ораторському мистецтві. Їх оцінювали кращі знавці іноземних мов. Серед суддів були і представники Корпусу миру США, у числі переможців і уманчанин Іван Смірнов.
В Олімпіаді я беру участь вже втретє, але вперше досягаю такого успіху. І англійську я брав через те, що це, ну, мова підростаючого покоління, і я хочу плисти з цією течією і досягати перемог і висот. Ця мова дуже багато пропонує великих надій і гарантує хорошу роботу і кар'єру на майбутнє.
Испанский учу два года, два с половиной. Э, и почему испанский? Ну, просто хотелось выучить испанский, ну, потому что такой интересный язык, и, не знаю, на нем много людей говорят, второй язык в мире. Вот, и как долго готовилась? Ну, я долго шла к этому. В прошлом году я заняла третье место, в этом году вот первое. У нас замечательный учитель Алла Евгеньевна, <laughs> вы вообще самая крутая. Э, И да, мы долго готовились, ну вот, вот результат.
Серед переможців черкащан, окрім Івана Смірнова, Влада Підвисицька з Манківського навчально-виховного комплексу, Анна Пустовіт з сімнадцятої спеціалізованої школи міста Черкаси та Карина Ляшенко з першої міської гімназії Черкас. Одинадцятикласники, які виберуть вуз за профілем перемоги, отримають при вступі додаткові бали.
Переможці перше, друге, третє місце отримують пільгу на вступ до вищого навчального закладу. На сьогодні це ще додаються бали. За третє місце тридцять балів, за друге сорок і за перше п'ятдесят.
Учасникам олімпіади довелося попрацювати і поборотися за перемогу, адже це і визнання, і впевненість у власних силах та знаннях, а отже і у завтрашньому дні. Книги – найкращі друзі людини. Здавна відома істина – читання допомагає розширити світогляд і сприяє розвитку дитини. Саме книга є тим місточком, який допомагає відкривати казковий світ нових вражень та відкриттів. З появою комп'ютерів діти стали читати значно менше. Якщо раніше книга вважалася кращим дарунком, то зараз практично вся інформація проходить через інтернет. Проте практична цінність книги не зникла, тому важливо навчити дитину любити читати.
Так, Денис, на, прочитай книжку.
Нет меня.
Ну как это так? На, посмотри.
Нет, я не буду читать.
Как это ты не будешь? Что ты тут делаешь?
Не буду. Не буду играть буду.
Так, читай.
Не буду я. Не мешай мне.
Тут без допомоги не обійтись. Ми вирушили на пошуки тих, хто не лише сам залюбки читає, а й знає, як переконати дитя без примусу і нагадування зануритися у світ пригод та фантастики.
Їх треба навчити читати, і щоб вони були читали, читали і побачили, як це добре. Бо я читала і узнала, що Книгу корисно читати, що від неї багато що можна дізнатися.
Мені подобається читати казки. Мені е, на день народження бабушка і дідусь завжди дарять е, книжки. Я читав "Пригоди Тома Сойера", е, "Острів скарбів", "Біле ікло", "Пригоди Незнайка", е, це "Чарівник смарагдового міста" і, і "Пригоди Гекльберрі Фінна". Ну, їм треба один раз спробувати читати якусь дуже цікаву книжку, яка їх заінтересує.
Любов до книги мені е, давала мама. Вона мені читала казки, оповідання, і саме вона надихала мене, щоб я почала писати. Я пишу вірші, оповідання. Е, Це те, що відчуваю я. Я хочу це віддати на папері, написати словом. Саме батьки мені так давали велику силу, і саме я почала читати книжки, тому що вони мені давали цю можливість, і я їм дуже вдячна за це.
Я дуже сильно люблю читати книжечки. Я прочитала «Гидке каченя», «Курочка Ряба», «Принцеса Жаба». Ну, поки що все. Мене ніхто не примушує. Я сама читаю.
Є такі діти, ну, яких батьки примушують читати. Ну, мене батьки не примушують читати, я дуже люблю, і навіть коли я, коли мені не хочеться спати, я завжди беру книжку, завжди читаю. Діти повинні якби більше читати, та щоб батьки їх не прив-, не примушували, діти должні, ну, повинні самі дізнатись, що книжки вони насправді цікаві. Та може, ну, одній дитині не подобається така книжка, може їй подобається друга. Е, треба вибирати книжки по жанрам.
Я думаю, що якщо дитина не хоче читати, то я посовет, ну, дам, дам пораду е, батькам, всім батькам, щоб вони вибирали книжки і купляли їх по, ка- по характеру своєї дитини. Так вони будуть вибирати книжки, і дитині, тій, яка буде читати, буде дуже цікаво. Нам вибирають, ну, е, фантастику, романи, так само, як і Робінзон Крузо, дуже, дуже чудова книжка. І нам вибирають так, ну, пригоду, таку, ю- ну, гумористичну, гумористичні книжки. І, ну, ми їх дуже обожнюємо. Просто треба закохатися в героїв, вс- ну, творів і бути, і знати наслідків насамперед, ну, в своєму житті.
Сподіваємося, що ці поради допоможуть вам привчити сина чи донечку до світу книг. Діти, отримавши книжкове щеплення, у ранньому дитинстві, безперечно, краще підготовлені до навчання у школі. Вони вміють слухати, зосереджуватися на певному занятті, добре говорять та мислять. Отже, не втрачайте марно час, оточіть дітей книгами. Це один з кращих способів навчити вашу дитину любити читати. Розкладіть книги і журнали так, щоб їх було легко знайти. Нехай вони будуть доступні у вашому домі. Якщо ваш син чи донечка зростатиме серед книг, бачитиме, що її рідні книголюби і захоплені читачі, їй буде цікаво випробовувати це на собі. Дуже важливо не лише навчити дитину читати чи любити книжку, але й з дорослішанням не втрачати до неї інтерес і шукати їй заміну. Якщо малечу досить легко захопити яскравими картинками, то підлітків більше цікавить віртуальний світ комп'ютерних ігор. І тут батькам доведеться попрацювати, аби не втратити роки невтомної роботи.
Раніше я більше читав книжки, коли був маленький, але зараз е, за комп'ютером сидіти цікавіше, та, та й книги можна читати за комп'ютером. М, Ми, е, але е, моя бабуся привчає мене е, більше читати, бо це е, цікавіше і зір не псується. Я б порадив би всім е, од- своїм одноліткам читати більше книги, бо це розвиває мислення та мову.
У родині Бровченків з книгою на «ти». Тут люблять читати і дорослі, і малі. З книгою і на відпочинок, і на роботу. Вони знають, що виховання інтересу до читання лише відбувається у тих родинах, де дорослі самі люблять читати. Якщо у вас є така звичка, найімовірніше, що ваша дитина виросте книголюбом. Діти на підсвідомому рівні переймають звички у своїх рідних. Якщо ви мало дивитесь телевізор, а в основному читаєте, будьте впевнені, те ж саме повторять ваші діти. Головне, не нав'язуйте свої позиції, дозволяйте дітям самим вибирати книжки.
Внуки – это мое счастье, это моя радость. Поэтому очень много времени я провожу вместе с ним. Мы очень часто бываем и на природе, часто ездим на дачу, часто увлекаемся интересными поездками, путешествиями. Мои дети очень любят путешествовать. И всякий раз, когда мы вместе, все-таки моя цель – заставить их полюбить книгу. Едем ли мы на море, едем ли еще куда-то отдыхать. Ну, конечно же, мы берем с собой книгу.
Дуже гарний прийом, коли дорослий починає читати книгу вголос, на цікавому місці зупиняється, а далі читає дитина. Всім хочеться знати, що відбуватиметься з героями далі. Діти люблять яскраві книги, ті, що без картинок їх не цікавлять. Тому давайте їм книги, що містять у собі безліч різних барвистих ілюстрацій. Саме яскраві малюнки викликають інтерес до читання і пізнавальності, а ще допомагають зрозуміти та запам'ятати прочитане.
Я люблю читати про динозаври книжечки. Бабушка Читала казочки на ніч, і тому я всім пораджу більше читати.
Намагайтесь, щоб діти розповідали вам про прочитане, жваво цікавтесь сюжетом книги. Найкраще це робити під час відпочинку або спільного чаювання. Пам'ятайте, що у всьому треба відчувати міру. Тривалість домашнього колективного читання не має тривати більше сорока хвилин, а читання вголос – корисне тренування для дітей. Вони звикають читати голосно, виразно та чітко.
Я думаю, что не стоит детей насильно заставлять читать. Я думаю, книга должна сама за себя говорить. Это должна быть хорошая полиграфия, яркие картинки. Если ребенок совсем маленький, конечно, его, безусловно, привлекут яркие, сочные картинки. Ну и, конечно, содержатель, э, содержательное содержание тоже должно быть интересным рассказа. И вот все эти компоненты, я думаю, что э, без всякого лишнего напомина-, напоминания привлекут ребенка, и он сам будет тянуться к книге. Я думаю, что если сами родители не сильно любят книгу, то навряд ли их дети полюбят эту книгу. Сейчас большинство родителей, как и дети, очень увлечены компьютером. Я думаю, что это очень большой недостаток в воспитании детей, и это пробел в воспитании. И искусственно никогда ничего не будет так. Вот, например, если я сама люблю книгу, и дети мои, конечно же, ее будут любить. А если родители не уделяют достаточно внимания своему образованию, своей культуре речи, то вряд ли ребенок вырастет интересующимся, знающимся, и вряд ли его развитие будет высоким.
Часто батьки пишаються тим, що діти читають дуже товсті книжки, а вони призначені для дорослих. Від них користі молодшому школяреві не буде. Діти читають поверхнево, сприймають лише основний зміст книги. Таке читання веде до звички пропускати описи природи, характеристики героїв, а відтак не розвивають образне мислення.
Дитину не треба заставляти, так примушувати читати. Дитина повинна це хотіти сама. Сама. І должно бути це цікаво. Мені кажеться, кричать нічого не дасть. Тільки должна дитина захотіти у спокійній обстановці. Багато розказувати змалку, там, ілюстрації, книжечки, розкраски. Так.
Не забувайте, що при читанні треба дотримуватися основних правил гігієни читання. Очі треба берегти, тому не можна читати при слабкому освітленні. Лампа повинна бути з боку лівої руки дитини і світло від неї не повинно падати в очі. При читанні варто давати короткий відпочинок очам. Не можна читати лежачи і їсти під час читання. Сьогодні все частіше можна почути думку батьків: «Я не читав і це мені не заважає у житті». Але чи так це?
Психологи відзначають, що діти, які читають, мають більше різноманітних ідей, краще долають труднощі, з великою цікавістю відвідують школу, навчаються добре та без зайвих зусиль, краще оцінюють навколишній світ. Вони відкриті, здібні, здатні відстоювати свою точку зору. Спробуйте створити свою книжечку і розкажіть дітлахам власну історію.
М, Моя мама з дитинства привчає нас з моїм братом читати е, цікаву літературу, так що, щоб нам це подобалось. І вона написала сама книжечку з, з, з віршами. Я вам зачитаю фрагмент із цих книжки. Лісова пісня. Заснули квіти в полі, шепоче тихо гай, свою чарівну пісню заграй, малий скрипаль. Цвіркун вмі- в- вмикнув ліхтарик, смичок у руки взяв, і скрипки звук казковий у лісі пролунав. І чув ту пісню кожен, хто в лісі тім бував. Мені про неї вітер південний розказав.
Тож з раннього дитинства купуйте дитині розвиваючі книжки. Читайте навіть зовсім маленьким дітям і не замінюйте цей процес переглядом мультиків. Тепер ви знаєте, як навчити дитину любити читати.